Ми маємо зараз використовувати можливості для того, щоб не намагатися сподобатись Трампу, тому що ну це не той психотип, а намагатися е, запропонувати дієві якісь речі і механізми. Якщо він мислить категоріями бізнесмена, а це вже явно видно, тому що я погоджуюся, що навіть в тому числі ці всі заяви про Гренландію, Канаду і все інше, це в тому числі теж боротьба за глобальні торгові шляхи і впливи, і ресурси, і все інше. То, можливо, треба говорити в тому напрямку, що для Росії, в принципі, щоб її стимулювати до конкретного завершення війни, а не до тимчасового перемир'я, також треба з точки зору бізнесу показати і економіки, що подальша військова агресія по відношенню до нашої держави стане надзвичайно дорогою і посилити нашу державу настільки, щоб його подальше військове просування стало просто нестерпним. І в тому числі, мені здається, що разом з європейцями ми маємо лобіювати реальні санкції е, і ті закриття тих обхідних путів, е, шляхів, які використовує зараз агресор для обходу цих санкцій. І мені здається, така мова би була для Трампа зрозуміла, якщо ми говоримо про мову економіки і грошей. А от намагатися сподобатися і сказати, що от, бачите, адміністрація Байдена, ну так як, умовно кажучи, наше представництво буває, озвучує, щось не так робило, і обзивати це різним ненормативною лексикою, мені здається, це не є шлях до того, що е, будуть якісь дієві рішення з боку новообраного президента.